Друзі, всім доброго дня. Мене звати Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий хороший варіант в дуже хорошому стані. Це Hyundai Santa Fe 2.2 дизель 145 кВт на автоматичній надійній коробці гідротрансформатор. Автомобіль чистий 2010 рік. Автомобіль тільки приїхав в Україну, він повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Перша реєстрація постановки в сервісному центрі МРЕО буде в районі $250. Дуже ось такий гарний колір по автомобілю. Також присутній у нас складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Друзі, чесний оригінальний пробіг 210 тисяч, оригінальне стекло лобове в нас, всі вікна по колу також в оригіналі, лінзована оптика, протитуманні фари, омивач фар. Ось така у нас гарна хромована решіточка. Автомобіль без сколів, без царапин, без м'ятин, вся резина у нас одинакова. Також вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні колодки, бліни, все в гарному стані. В гарному стані у нас легкосплавні диски. Задні вікна у нас заламіновані заводським напилом заводу. Також у нас присутні ось такі хороші гарні релінги. Кожна кнопочка, все по автомобілю, друзі, працює. Також є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефоні. Також у нас присутні задні партронічки, форкопчик сйомний, такі дві стильних вихлопних труби. Автомобіль у нас іде семимісний. Зараз вам покажу його швидко по салоні. Ось такий автомобільчик у нас по салоні. Дверна, подивіться на дверну карту водія, вона просто в новому стані, друзі. Є тут десь підтертість на порозі, можливо, його потрібно підфарбувати. Пластмаса у нас в гарному стані, електросидіння, кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Також подивіться на стан сидіння водія, воно не шилося, не красилося. Дуже гарний та збережений охайний стан. Надаю вам він-код з дублюючої сторони. Подивіться на стан керма, також воно не шилося, не красилося, присутнє у нас мультикермо, кожна кнопочка також, ще раз наголошую, працює, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, протитуманні фари, протизанос, блокіровка повним приводом. Є тут десь мінімальні сліди експлуатації по автомобілю. Друзі повинні розуміти, що автомобіль не новий, що ним також люди їздили. Також у нас є передні підігріви та задні підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, надійна, ще раз нагадаю, автоматична коробка гідротрансформатор. Такі у нас підстаканечки, підлокотник дуже великий. Стеля у нас не прокурена, не поцарапана, не подерта. Приємний запах в автомобілі. Також показую вам по задні сидіння. Заднє сидіння також у нас в дуже гарному та збереженому стані. Також у нас присутні задні підстаканечки. Показую вам вид такий автомобіля спереду.
Так. Також, друзі, дверна карта в дуже гарному стані, не зацарапана, не почухрана. Також по прийомах ремнем безпеки не побито. Записую дуже такий короткий відеоогляд, кому буде потрібно. По автомобілю присутні три косметичних підкраса. Це вже кому буде потрібно, я вишлю товщиноміром по підкрасах. Сім місць, воно складається, відкидається, робиться дуже великий багажник по автомобілю. Також бокова пластмаса у нас не зацарапана, не почухрана. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Заднє вікно у нас з підігрівом. Всі логотипи Santa Fe, CRDI, все на місці. Також показую вам днище, подивіться на днище, воно просто як нове. Присутня у нас запасочка, як ви знаєте, автомобілі Швейцарії приїжджають в гарному стані. Це не Швеція, не Норвегія, не путайте з іншими різними країнами. Так, друзі, дивіться, по цій дверній карті є сліди експлуатації, тут десь є така цяточка і тут. Ось це, друзі, пластмаса, воно фарбується також. Можна ось цю дверну карту перешити, якщо буде потрібно, кому ми це зробимо. Також по прийому ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано. Шкіра в нас в хорошому та збереженому стані. Присутня у нас така сіточка. Оригінальні зимові коврики по автомобілю присутні. Дверна карта пасажира ось в такому гарному стані збереженому. Електричне сидіння пасажира також. Так, друзі, дуже багато книжечок, паперів про обслуговування автомобіля. Можна собі поперекладати через Google перекладач. Останній зафіксований пробіг на 189 тисяч. Останнє обслуговування було на 189 тисяч. Так, друзі, кому буде потрібно, також більш детально, це оригінальна сервісна книжка, як ви знаєте, в Україні зараз дуже багато підробок. Також ви можете собі поперекладати, що по автомобілю робилося, також по автомобілю відкритий VIN-код. Так, друзі, ще раз нагадаю, це Hyundai Santa Fe, 2.2 дизель, 145 кВт, CRDI на автоматичній надійній коробці передач. Дзвоніть, телефонуйте, всім дякую за увагу, всім па-па. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім до зустрічі.